Доброго вечора всім. Бачите, якщо вже в кімнаті, то можна знімати ввечері. І сьогодні трішки вам покажу своїх кімнатних рослин. З вами Світлана, канал «Вікнами в сад», але я думаю, що неможливо, щоб в тих, хто люблять рослинки садові, і не було кімнатних. Знаєте чому? Тому що це міжсезоння, потрібно ж якось душі виживати. На дворі сніг. Таке, знаєте, навіть не хочеться виходити інколи, але біля тебе все-таки ось цей зелений такий острів росте і в кімнатах. А це я так фокусую тут камеру на аглаонемі. Аглаонема мінлива. Ось таким, бачите, сизим, ніби розмальовкою на листях і такими цяточками. Ну, теж, по суті, варігатність, так? Ну, аглаонеми взагалі-то дуже повільно зростають. Ось, наприклад, цей мій екземпляр, ну, вже років, мабуть, 5. І лише цьогоріч дав ось таку відросточок. Можна вже його відсадити. Бачите? Ну, вибагливий, невибагливий, по суті, ні. Полив, пересихає ґрунт, тоді і поливаю. Підживлювати, ну, звісно, кімнатні рослини всі потрібно підживлювати частіше, тому що вони нічого не мають, тільки те, що в горшочку, так є. І пересаджувати бажано, ну, хоча б такі великі екземпляри раз в 3 роки хоча б змінити верхній шар. І тоді вже прийдуть такі, бачите, хто це, не знаю, сама ж десь з орхідей взяла паличку, десь меланестику десь і застромила. Ну, таке буває. Ну, не хворіє, в принципі, нічим. Такі гарні листя, здорово виглядають. Єдине кажу, квітує вона <laughs> дуже погано і в кімнатних умовах майже ніколи. Це ароїдні. У них квіточка такий качанчик там закручений, як у всіх там алоказії і так далі. Але декоративне має листя, тому полюбляють їх навіть з червоною такою є забарвленням, з червоним є аглаонеми. Ну, пістряві такі. Ось це аглаонема мінлива. Ну, що ще в цій кімнаті? В цій кімнаті є фаленопсисів багато, орхідей, але вони в мене квітнуть щось всі навесні, в них один якийсь цикл, відквітають. Я, чесно, їх не полюбляю. Але то так, є, є. Коли квітують, тоді люблю. Я люблю ось такі декоративно-листяні. Ось це різновид драцени. До речі, колись читала, що драцена в перекладі означає самка дракона. Цікаво, правда? І що навіть деякі є такі сорти, в яких сік червоно-яскравого кольору, ніби кров.
Драцени є невибагливими. Єдине, що у них така проблема, що в них підсихають кінчики листя, і це пов'язано з тим, що дуже сухо, повітря сухе. А температури вони можуть витримувати і низькі, і високі, наприклад, і до плюс 30 їм не дуже страшно, і мінус там 12 їм то не проблема. Єдине, що вони оголюють з віком ось так стовбур. Теж потрібно вже трішки землю мені поміняти, але поки що не дійшли ще руки в мене. А листя, бачите, яке гарне, має такі смужки посередині. Оце як всі бігали за <laughs> злаком, так, отим кабарет, то бачите, от вам кабарет, тільки в кімнаті. Дуже гарна рослинка. Як розмножується? Розмножується дуже легко всі драцени. Навіть поділом стебла і дифенбахії, і драцени ділиться стебло і втикається, або, наприклад, у воду, щоб коріння пустило. Навіть часто, коли ось так оголюється, бачите, ну, вам не подобається, то можна верхівку зрізати і вкоренити верхівку, і знову у вас буде гарна драцена. Ну, я ще поки чекаю. Бачите, в мене ще вона така, ну, десь метр 20, ще поки що на підлозі ось там стоїть. І мене ще вона влаштовує поки що, і той стовбур також. А там частина <laughs> колеусів моїх. О, бачите, яке яскраве підвіконня. Ну, не таке яскраве, як би було, знаєте, на дворі. Вони все-таки втрачають своє забарвлення, бо недостатньо їм світла. Лампи вмикати, знаєте, то не вмикаю. Ось, бачите, живці, і я вже їх всі ці живці поприщіпувала з серединки, щоб вони кущилися. А потім десь у березні місяці я знову буду брати з них живці, ну і такі стаканчики пластикові саджати. І потім зі стаканчиків вже буду висаджувати на двір. Це частинка, там ще в мене є в другій кімнаті, тут не помістилися. Тому, ну, вони гарно зростають, гарно живцюються. Єдине, що їх потрібно поливати часто. Якщо ви їх вже чуть не долили, то вже у вас починають листочки їхні опускатися. А ось цієї красуні не пускається ніколи нічого. <laughs> Тіландсія. Ну, як вона квітує, я вам вкладу такі качанчики теж, але вони рожеві є, і білі, до речі. Але вона зовсім невибаглива. Ось ця розеточка така собі наростає, такі на осоку чимось схоже. Бачите, я всю паралель провожу завжди з садовими квітами. Ну, мабуть, Полюбляю їх більше. Так не можна сказати, я жартую. Може, тіланція, тут, знаєте, таке витривале, де ви її покладете, наприклад, чи на сонці, чи в тіні, її все одно. Просто було місце, так, вона попала на сонячне місце. А це філодендрон, чи філодендрон, на тобі. Він маленький ще, бачите, Blue Princess, у нього такі блакитні листя, такі блискучі, гарні, і він виткий, бачите? Він ось так буде потім по стовбуру. У мене так поки що, бачите, які там імпровізована підпора. Це хто зрозумів, хто в'яже гачком, <laughs> то гачок. <laughs> Поки не в'яжу, то там виконує функцію. Треба щось таке придбати гарненьке. Ну, вони теж вибагливі, невибагливі. Скажімо, швидше всього, що невибагливі. Дуже велика їх є колекція, навіть у мене вже їх декілька є, філодендронів чи філодендронів. Я знову ж, хтось поправить мене, якщо я щось не поцікавилася, яка ж то в них наголос, куди падає. Знаєте, як то ехінація, вірно, а не ехінацея. Ми всі кажемо ехінацея, а воно ехінація, ось так. <laughs> Бачите, невеличке таке листя. Це такі от мої всі вазончики виростали всі з таких малеч. Я великих вазонів ніколи не купляю. По-перше, дорого це дорого, а по-друге, вони оті куплені великі рослини, з ними дуже важко. Вони переносять дуже важко от ці кліматичні зміну таких умов, що в них немає стільки, ось, бачите, щось є там чорненьке. Можливо, Ніка щось там вже скубе. Якось вона мені вже один постригла, потім вам покажу його, який пострижений. Ось такі тут у мене в цій кімнаті рослинки. А це вже в іншу кімнату <laughs> прийшли. Бачите, похвалитися своїм заміокулькасом я не можу. Не знаю, що таке йому трапилось, хоча знаю. Він любить розсіяне світло, але не тінь. А я була його помістила там в кімнату, в якій дійсно було трішки за нього затемно. І ось через те він <clears throat> декілька, бачите, листків ось зрізи, таких великих, він пожовкли вони, а молоді йдуть дуже тонкі й ослаблені. Потрібно підживлювати. Підживлювати взагалі заміокулькас потрібно доволі часто. Міняти органічні і мінеральні добрива. Щодо поливу, то він невибагливий. Так, у мірі пересихання ґрунту, а пересаджувати то взагалі він не любить пересаджуватися. Йому потрібен вузький горшок, в якому він заросте повністю. Аж коли він його розтискає, ось тоді пересаджування потрібне. Ну, заміокулькаси всі полюбляють, так?
Ось такого острова Мадагаскар. Вони є і чорні, зараз ці равани. Ну, хоч би це і виходити. А ось цю красуню я візьму її нижче, я її полюбляю. Так? Це ось на дворі в мене теж є схожа вона. Я її так і називаю на дворі теж аспленіум, хоча то не аспленіум, а це кімнатна аспленіум, сколопендровий. Бачите, як він цікаво ці ваї, ну, як і будь-які папороті розкручує. І мені настільки подобається це хвилясте, його таке щільне листя. Ну, як будь-яка папороть. Він не любить сонця прямого, вологості хоче, хоче такої напівтіні, рясне поливання. І, до речі, ось в мене на вулиці, я вам показувала часто, так, там були такі ось ці їхні спори, якими вони розвиваються, розмножуються. Перепрошую. Тут немає, не бачу. Але є такі сорти, в яких вони виражені доволі чітко, і часто можна спутати щитовку, такий шкідник, так, із спорами. І, до речі, тако беруть тоді листочок з цією спорою, відрізають, ставлять там вологий субстрат, таку міні-тепличку і проростають нові. Ось так. Ну, але погляньте, ну скажіть, ну правда гарне? Ну, ще костенець, кажуть на нього, так? Ось, бачите, опіки отримав. Ось це близько був біля вікна, я вже знову його перемістила. Ну, а ця <laughs> американські прерії, так, ліс. Хамедорея. Ось такого в мене вигляду. Вони є теж різні, ну, такі як у пальми, так, листки. Що полюбляє? Полюбляє поливатися, поливатися і ще раз поливатися, але не заливатися знову ж. Влітку більше, звісно, зимою трошки стан спокою. Любить дуже бризкатися, умиватися, чого я її давно не робила. У мене, до речі, ще вікна були міняли, то потрібно її покупати. Ось це вона любить. І любить, щоб не тільки зверху от листя мили, так? А ось звідси, з цього боку. Вони більше споживають вологи, десь я читала, саме з, ну, тильної, так, не з лицевої. А так, бачите, ось такі теж ваї, бачите, випускає, як і пальми. Гарно зростає, ось я її так, тут в мене було, я розсадила один кущ і вже наріс, бачите, цілий такий, сміється в мене чоловік, короб, каже на нього. <laughs> Але так мені подобається, дуже подобається. І теж хочу, щоб було вологе повітря, тому кажу, мити її, купати хочеться, бо тоді інакше в неї теж кінця листя, як і в драцен, починають підсушуватися. Ось так. Там на вікні ще є щось. Ну, є знову ж частинка ще моїх живців з колеусів. Це ось ці мої самі улюблені. А ці трошечки Ну, щось два загинуло, а два, ну, бачу, що живі, все буде з ними добре. Ось такі ще два сорти. Ну, і це, до речі, пеларгонію теж я поживцювала, бо вона щось на дворі в мене трошки була прихворіла. Це така розебунда, так називається. Ну, як трояндочки такі. У неї квіточки. А ось цей красень. Філодендрон. Біркін, Біркін, ось, згадала. Бачите, яке в нього варієгатне листя. Ну, просто надивитися неможливо. Теж такі цупкі листя, як майже у всіх, так, оцих ароїдних такі цупкі листя. І він теж не є вибагливим, хоче собі таке сонце. Може і півтіні зростати гарно. Полив теж. Полив, висушилося, знов полив. Ну, підживлення таке, як і для всіх. Час від часу. Зимою, до речі, не варто підживлювати кімнатні рослини досить часто. І полив потрібно скорочувати, і підживлення. Але так як, знаєте, отоплення, то їх бажано все-таки мити. Їм такий душ робити. Ось так я познайомила вас з частинкою своїх таких кімнатних рослин. Ще в мене там є, але всіх зараз це буде вам дуже скучно. І я вже побігла, мабуть, вечеряти. Всім мирної ночі, всім добра, тепла, радості. І щоб ми відчули на кінець той спокій. Спокій миру.